Росія намагається приховати втрати стратегічної авіації після ударів України. За даними С Б У, після українських атак росіяни завозять на аеродроми цілі літаки, щоб замінити знищену техніку. Це робиться для того, щоб на супутникових знімках не було видно пошкоджених бортів. Наприклад, ОСІНТ-аналітики виявили, що на знімках від другого червня видно обгорілий ту дев'яносто п'ять, а вже четвертого червня на тому самому місці стоїть новий цілий літак, хоча під ним помітна обпалена злітна смуга. Нагадаю, першого червня С Б У провела спецоперацію «Павутина», атакувала аеродроми в глибині Росії. За офіційною інформацією, було уражено сорок один російський літак. Дрони С Б У відпрацювали цілі на чотирьох військових аеродромах Р Ф – Біле, Дягілєво, Оленья та Іваново. Безпілотники С Б У переправила до Росії, заховавши під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. В потрібний момент дрони вилетіли з них і атакували ворожі літаки.